Друзі, усім привіт! Сьогодні я привезла вас на п'янку до Праги. П'янка буде для любителів пива. Я завжди чула, знаю, що в Німеччині проходить Oktoberfest, фестиваль пива. В Празі він також проходить, але якось ніколи мені не випадало побувати там, то погода недобра була, то я не знала, то обставини, то випадало в будній день, який я на роботі. Зараз вихідний, і я вирішила, так як в Німеччину ми вже не попадемо на Oktoberfest, а прочитала, що він буде святкування відбуватися в Празі. Так, думаю, подивлюсь, що це таке. Ну, то може буде не таке, як в Німеччині, то сто процентів. Обов'язково ще колись поїду. А подивимось. Можливо, сподобається. Святкування буде, фестиваль проходити в Рієгрових садах. Там на Манесова. Зараз ми туди підемо. Ось Вацлава Кінь, вон там працює. І народний музей. Це народний музей нова будова. Ой, які гарні писюльки. Модерні. Які огромні. А ось і вхід на фестиваль. Клас. Подивимося, що там далі нас чекає. Таке кафе в автобусі. Тут морозиво меншому. Яблучний мост, чай. Яблучний мост дуже смачний, я люблю. Нормальна ціна. п'ятдесят п'ять кава. Фермерська лимонада. Є анонс, що буде відбуватися ще. Які міроприємства в садах Рієгрових. Атмосферу свята. Погода кльова, так що людей повно.
В черзі за пивом. Така черга за німецьким пивом. Чеське там вон є маленькі черги, взагалі нема черг. Дивіться, яке огромне пиво. Літр. Боже, це перший раз тримаю в житті такий бокал. Отака представа Oktoberfest. Треба їхати в Німеччину.
Tak uléhám a čekám na suknění a co bude dál. Zda se světla rozsvítí, hodiny přestanou se ptát a oči přeskočí tam, kde se s ohněm točí akrobat. Para na ta na.
Молодь відпочиває, тут дуже гарний вигляд на Прагу. Якраз зараз сонце світить, не видно. Видно всю Прагу.